Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. п'ятнадцята двадцять, субота, дванадцяте жовтня. А я підготовила радочки на чесничок. Ну, це не радочки, це лише основа моїх радочків. Зараз візьму ралу і буду робити глибоченькі рядки. Але, дівчата і хлопці, подивимось на небо. <laughs> І що я хочу вам сказати, колись мама і бабуся, коли саджали гарбузи, завжди дивились на небо. Якщо є гарне облачко, отакі величенькі, значить буде і гарний урожай. Дуже-дуже надіюся, що чесничок мій також матиме великі розміри, тобто родить на гарний урожай. Так, було похмуро, а це сонечко вийшло. Ну нічого, я поки пороблю радочки. Я думаю, сонечко, сонечко сховається і будемо проливати в рядки розчин аміаку. Ну, вже як буду робити, все вам розкажу по порядку. А на даний час беру рало і роблю глибоченькі рядки. А тоді підемо ще лущити чесничок. <laughs> І все буде добре. І все буде добре. Так, грядочка вже готова. Радочки поробила. А тепер готую сольовий розчин. Тут в мене є п'ять літрів. І я всипала дві столових ложки цукру. Ой, солі, кажу, цукру. Так, водичка така чуть тепленька, десь, може, градусів сорок. Ну, десь так. Так. Розведемо гарно і зальємо зараз наш чесничок. Спочатку залю ось свій, мамин, а тоді буду заливати решту. І поки я пролю радочки, поки я пролю радочки аміачним розчином, а мій чесничок нехай оздоровиться сольовим розчином. І, дівчата і хлопці, все буде в нас супер. І все в нас буде супер. Ненадовго. Десь так. Ну, думаю, півгодинки, може хвилин двадцять пройде. Я цю водичку зіллю і буду садити. Рокамболь е- заливати не буду. А може, знаю, десь залю.
Тут є від Тетянки решітник і той чесничок, котрий мені дала моя пацієнтка. Так, спочатку посаджу цей, тоді замочу той, котрий я купляла. А тут, дівчата й хлопці, куплений чесник, і бачите, тут два сорти. Оті такі великі головки, є фіолетовий і є білий. Ну, будемо сажати, які вже є. Так, а це мамин. Які гарні зубочки. Які ж вони гарненькі. Так. Ну, будемо садити спочатку цей, а тоді пару радочків посаджу ось цього. Ну, а там буду бачити, якщо <laughs> буде місце, буду сажати ось ще цей, бо це, напевно, буде весняний від Тетянки решітник. І від Олічки Примак ще весняного чуть посажу. І ось цього. Хоча б радочків два. Ну що, іду проливати аміачним розчином, а все це нехай кисне, нехай оздоровлюється. Ну, а тут в нас ось цій кошолці є чотири літри, ой, чотири відра води. Правда, чуть-чуть не помістилось, але нічого страшного. Ми зараз додамо дві, два флакончики по сто мілілітрів, тому що чотири відра і на одне відро один флакон аміаку, і будемо проливати наші радочки. Як бачите, сонечко ховається поступово, поступово, поки ми туди дійдемо саджати, то й сонечко повністю сховається. І тому виливаю розчин, щоб наш часничок споживав із землі усі макро-мікроелементи, котрі ми внесли в землю. Ну, внесли ми в землю е, перегній і добриво, те, що на зиму. Ой Боже, який він ж він їдкий. І щоб відлякати всяких гризунів, всяку нечисть. Все. Зараз я гарненько палочкою розмішаю і, і все, будемо проливати радочки. Те, що тут в нас у відрові чуть є, зараз ми додамо туди, дівчата і хлопці. Ну, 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 ну. <laughs> Так, все добре. І повне повнісіньке відро. Отак. Розмішаємо злегка. І зараз я подивлюсь, скільки то в мене піде на радок.
А піде ось така літрова кружка. І більше лити не буду. Отако прямо, прямо з кошолки. Хай земля, хай в землю цей розчин війде. І будемо саджати наш часничок. Так. І, Господи Боже, допоможи. Так, на гарний урожай. Попелом посипати я не буду, тому що я не маю. За період його росту десь ми додамо і попелу. Все може бути. Так. О. Ну все, поставлю вам паузу, буду саменька поливати. Ще раз хочу наголосити, чому я проливаю перед посадкою е, чесника радочки аміачним розчином. Два роки тому я обробляла по листу цим розчином, і мені е, написав коментар е, мужчина, що це нічого не дасть. Найкраще давати при посадці, при оранці. Так, тут у нас трошки сонечко, то я поки лити не буду. Так. І тоді він дає кращий результат, тому що сонце випаровує його, а так він зараз війде в землю, може, навіть я чуть-чуть припорушу грибельками. І все, дівчата і хлопці, і будемо саджати чесничок. Ось по якій я причині другий рік підряд я поливаю цим розчином свої луночки, котрі я підготовила під чесничок. Так, ну там трошки, виходить, якби нижче, і тому там водичка більше стоїть. Так, іду по чесник і будемо саджати. Розчин я злила і буду сажати куплений чесник. Е, яка його назва, я напишу під відео. Так, ой, треба було б рукавички одягти, ну але ладно. Помиємо. Так, Господи Боже, вроди, вроди на всіх долю. І, як кажуть дівчата, мої знайомі, і на тих, хто не садить, хто й не робить. <laughs> Так, ну що, я буду сажати, а тоді, коли посажу, покажу, скільки, скільки вийшло в мене Радочків. Так, як бачите, я саджаю весь часник в одинакову, ну, в одні, е, так, щоб він дивився ось сюди овальним в цю сторону, а туди виходить у нас ось цей трикутничок. Тут чуть обірвалось, ну нічого страшного. І коли чесничок буде рости, він буде рости весь, ну, пір'ячко його буде весь в одну, в одну сторону. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять. тринадцять в одній лунці. Більш-менш будемо знати, скільки в нас буде головок. Все, дівчата і хлопці, саджаю саменька, тоді з вами зустрінусь. Ну, а це вже саджаю другі рядочки, ну, другий вже ряд по три рядки. <laughs> Не одягла рукавички. Ну і що? <laughs> То нічого, дівчата і хлопці, помиємо. Гарненько щіточкою. Так. Ось так. Посадила до кінця, а тоді назад загрібаю злегка, щоб наш аміачний розчин сильно не випаровувався. І усе, а тоді гребельками поправимо, дівчата й хлопці. Як курка. <laughs> Як курка лапами. Так, нічого, все добре. Земля, дівчата і хлопці, холодна. Я думаю, що якраз пора саджати часничок. Адже треба, щоб він гарненько вкоренився. Якщо він гарненько вкорениться, то і, я думаю, буде досить непоганий урожай. Ну і ще на третій рядочок по три отаких рядки, я думаю, вистачить. А там будемо щось друге садити. Чесничок другого сорту. Ну і все. Я вже посадила свій чесничок. Бачите, вже місяць показується. Починали садити пів четвертої, а закінчили пів сьомої. Ну, але з переривами кізоньку доїли, порали, годували, а тоді далі до чесничка приступали. Так, скільки радочків, навіть не знаю. Порахуємо тоді, коли зійде. І все порожньо, <laughs> все порожньо, і тут порожньо. І якраз вистачило Мені на чесничок розчину аміаку. Ось ці радочки загортати я не буду. Це вже буде під цибульку. Ну, можу ось ці отак злегка гребельками пригребсти, а цей радочок нехай буде. Ну і все. Посадила я весняний три радочки, Вітанічки решітник і Олічки примак. І збірна від дівчат. Це Тамарка Козачишина і Тетянки Решітник. Ну і куплений два сорти. І мамин, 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 ще раз мамин. Скільки радочків я не знаю, порахуємо навесні. І все, дівчата і хлопці, нехай він гарненько укоріняється, а навесні хай дає гарні сходи. Накривати на зиму я не буду, тому що нема чим. Ну, нехай зимує. <laughs> Хай гарненько укорениться і тоді добре перезимує. А на даний час скажу вам усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. А на завершення скажу, кому не подобається такий метод, як я саджаю, можете не саджати. Але інколи варто і проекспериментувати. Все. Усім пока, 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 пока.